Гімн битви за світло.
Fight for light!
Ой, там понад хати шахеди літають, а їх козаченьки огнем зустрічають. Гей же до бою, браття, за волю, з ворогом лютим час робити лад.
Через дим і попіл герої рушають, славні козаченьки вогонь зупиняють.
Давай, вставай, борись за світло. Давай, вставай, борись за світло.
Вибух, крик, темрява, біль, стогін, дим, втома, злість. Кожен день удари, кожен день вогонь. Допоки наших рідних пацанів тримають у полоні, допоки все наше майбутнє ставиться на ваги. Ми мусимо навчитися, що маємо цінувати. Адже пацани працюють, вибору немає. Вони захищають світло, ми допомагаємо, бо нема того удару, від якого ми не встали. Нема такої темряви, яка б нас налякала. Нема такого страху, нема такої зброї, що зупинить нашу битву за світло, за волю.
Ой, там понад хати шахеди літають, а їх козаченьки вогнем зустрічають. Це битва за світло, ми йдемо на світло, це битва за світло.
Битва за світло! І прокидається сила! Битва за світло! То є ми, коли стаємо всі єдині. Битва за світло! Битва за світло!
Ой, ви, воріженьки, свого не чекайте, ями покопайте, самі в них лягайте.